Мої вітання, Макс на зв'язку. Сьогодні говоримо про те, як ви за нескладні дії можете гарантовано отримати 35 баксів від нас з біржею Toobit. А справа в тому, що ми з біржею зробили такий собі колаборасьйон, тобто спільну акцію, ексклюзивну акцію для тих, хто зареєструється за моїм реферальним посиланням. Тільки за моїм реферальним посиланням. Той отримує ось цих додаткових 35 USDT. Чому додаткових? Тому що на біржі працює стандартна система для нових користувачів. Вона нікуди не дівається, ця програма. Тобто ви отримуєте за реєстрацію, отримуєте за депозит, за трейдинг. І, знову ж таки, якщо зареєструєтесь до 7 жовтня за моїм реферальним посиланням, то ви отримуєте гарантовані 35 USDT додатково. Зараз я вам розповім більш детально, що потрібно зробити. Зразу скажу, що там нічого складного немає. Ви, будь ласка, перед цим натисніть лайкосик, таким авансом. Будь ласка, підписочка на YouTube, хто ще не підписаний, обов'язково на Telegram, посилання в описі. І будемо починати. І давайте ще буквально декілька слів про саму біржу, тому що Toobit у нас не так давно на слуху, сам не так давно тут зареєструвався, ось коли тільки почав спілкуватися з представниками біржі. До речі, я подивився на CoinMarketCap, вона знаходиться на 26-му місці, тобто обійшла дуже багато таких серйозних бірж. Там є і Poloniex, і Bitmart, і наша bybit, і ще інші біржі, тому можна сказати, що це не якась там шарашкіна контора, можна реєструватися. Біржа зараз вливає дуже багато бабла, щоб зайти на наш ринок. І ще такий немаловажний аспект, можливо, хтось не хоче, не любить чи з якихось інших причин не проходить верифікацію. Тут верифікація не є обов'язковою умовою. Якщо вам це важливо, також можете вибрати цю біржу і тут зареєструватися. Що ж, давайте тепер перейдемо до умов, що потрібно зробити, щоб отримати ось ці додаткові 35 USDT від нас з біржею Toobit. І в першу чергу, що потрібно зробити, це, звичайно, зареєструватися. Посилання на реєстрацію знайдете в описі під цим відео. Переходите, попадаєте на ось таку сторінку. Тут вводимо пошту, придумаємо якийсь надійний пароль, ставимо галочку і натискаємо кнопочку. І друге, що потрібно зробити, це депозит від 100 USDT. Тобто робите на соточку, можна трішки з запасом, там 101, 105, або в еквіваленті. Тобто можна якось іншою криптою, головне, щоб на 100 баксів. На 100 баксів робите депозит і не виводите його до завершення акції. Все, більш від вас нічого не вимагається. Ось такі от максимально прості умови. І оскільки тут не вимагають верифікацію, ви самі розумієте, що можна зробити. Можна зробити не один аккаунт, а 5, 10, 15, 20 і так далі. І відповідно заробити набагато більше. З кожного аккаунту вам піде по 5 зразу на спот, ви можете їх зразу вивести там, чи робити з ними все, що завгодно. І 30 піде на ф'ючі. Тобто ви можете на них торгувати, а прибуток вже виводити. Тому я рекомендую робити мінімум 2 аккаунти. Тому на першому аккаунті ви на усіх 30 ставите вверх, на другому вниз. І в будь-якому випадку, тобто гарантовано забираєте прибуток. Нагадую, що зареєструватися і отримати додаткових 35 USDT ви можете до 7 жовтня. Посилання на реєстрацію є в описі під цим відео. До речі, про це все. І не тільки про Toobit, там про різні способи заробітку і можливості. Я в першу чергу пишу в себе в телеграм-каналі і одразу, коли виходить якась ось така можливість. Тому дуже рекомендую на нього підписатися, посилання знову ж таки в описі. На цьому буду закінчувати. Дякую вам за увагу. Будь ласка, лайкос, хто ще не втиснув, підписочка на ютубчик. Всім гарного дня, гарного настрою, до нових зустрічей. Пока!